Оборона російська. Вони значно адекватніше підходять до фортифікації. І якщо подивитися на зйомки, ну там, да, десь там є друга лінія, третя лінія, але ви не побачите оцієї нашої за радянськими підручниками, як Україна зараз робить фортифікації. У них точкова фортифікація, тобто це окремі ячейки, фактично стрілецькі. Вони ще на Бахмуті, коли FPV там і дрони так радикально не впливали, вони ще в першій половині 23-го року Вагнера перейшли на систему лисячих нор від бліндажів. Ну, тобто, от, У них була стаття в 20-му році.
Як ІДІЛ.
Статтю написав хтось з офіцерів Вагнеров про нову еру фортифікації, виходячи з досвіду сирійської кампанії протистояння ігіловцям. І, власне кажучи, на цій статті спочатку базувалася вся ця нова фортифікація Вагнеров, а зараз багато в чому російської армії. Вони це в 20-му році, тільки тоді армія була ще закостеніла, і вона це не зробила. А це робили, ну, це було цікаво тільки вагнерам, але дивлячись на їхній досвід, якби в 23-му, вони його перейняли в основній мірі, і вони так і ведуть. Тобто основна увага на глибину робиться, тобто на таку в'язкість позицій, тому що у тебе розкинуті там в глибину позиції одиночні і так далі. Друге, на відсутність великих укриттів і так далі, відсутність великих перекритих траншей і ходів сполучень. Замість цього це індивідуальні позиції з основною ставкою на маскувальні властивості. Тобто для них ключове — це маскування, а не, наприклад, там, висоти, та, багато в чому. Ну і це раціонально. І це раціонально абсолютно. Насправді фронт весь живе по такому ж принципу, він, так би мовити, природньо всю цю історію ввів і перейняв.